Пам'ятаєш, як сміялись до зорі, і світ здавався тільки для двох, для нас. Тепер частіше мовчимо, ніж говорим, і кожне слово, як невидимий баласт. Ти кричиш, я замовкаю, не встигаю розуміти, де правда, а де просто біль. Але серце знов до тебе повертає, бо в тобі моє спасіння і мій гріх. Ти моя вперта, шкідлива любов, мій вогонь, що опікає, але не згас. Хоч ми втомились від слів і розмов, без тебе порожній мій всесвіт і час. Ніхто не потрібен, крім тебе одної, зі злістю, з усмішкою вся ти моя. І навіть у сварках, у тиші холодній люблю я тебе, як тоді, як з нуля. Ми наче дощ і вітер у грозу, несумісні, але завжди разом. Я шукаю сенс у кожному чому, бо не вірю, що усе вже за вікном. Ти мовчиш, але я знаю, що важливо. Інколи любов не виглядає як кіно. Це не про троянди, а про дим і зливу. Та серце каже, все ще не кінець, ще не дно. Ти кричиш, я замовкаю, не встигаю розуміти, де правда, а де просто біль. Але серце знов до тебе повертає, бо в тобі моє спасіння і мій гріх. І моя вперта, шкідлива любов, мій вогонь, що опікає, але не згас. Хоч ми втомились від слів і розмов, без тебе порожній мій всесвіт і час. Ніхто не потрібен, крім тебе одної, зі злістю, з усмішкою вся ти моя. І навіть у сварках, у тиші холодній люблю я тебе, як тоді, як з нуля. Може, ми зіткані з вогню і шрамів, може, часом ми не вміємо відчувати. Та я бачу в тобі сенс, бачу правду і не дам цій любові пропадать. Може, ми зіткані з вогню і шрамів, може, часом ми не вміємо відчувати. Та я бачу в тобі сенс, бачу правду і не дам цій любові пропадать.